Чи буде більш корисною ковбаса, якщо вона шинко-рубана ковбаса варена, якщо вона не копчена і при цьому шинко-рубана, бо взагалі слово рубана е, використовують для того, щоб підкреслити, що це не перемелене, і тут видно шматки м'яса. Насправді це е, такий досить такий просто крупний фарш, як, як на мою думку, але дивіться, неважливо, це цільний шматок м'яса, чи це буженіна, чи це... Е, що ще інше, якщо воно містить нітрит натрію, це не є корисно для нас. І деякі люди скажуть, що типу нітрит натрію потрібен для того, щоб не було ботулізму. Ви серйозно зараз в це вірите? Ну дійсно, в ковбасу додають нітрит натрію для фіксації кольору, щоб вона не була сіра, а така от червоненька, і для того, щоб довгий період часу зберігались такі продукти, щоб не розмножились мікробактерії різні, і так, можливо, щоб не було ботулізму. Але ж це самий небезпечний натрій. Коли ви боїтеся із овочів і фруктів і не їсте кавуни чи редьку, тому що там нітрити і натрій, нітрити, нітрати, то боятися їх потрібно саме в ковбасі. Це самий небезпечний продукт, навіть якщо це шинка рублена, неважливо, яка вона, рублена, перемелена одним шматком. Якщо сюди поклали нітрит натрію, а сюди ще й поклали підсилювач смаку, підсилювач смаку, антиоксидант, стабілізатор кольору, ну це ж нітрит натрію, не написала, що це нітрит натрію, це небезпечний продукт. Збільшується ризик раку шлунково-кишкового тракту, страждає в цілому наш шлунково-кишковий тракт, тому в такому випадку це не може бути для нас корисним. Добрий день.